Всім привіт! Сьогоднішнє наше відео стосовно того, як замінити масло, фільтр в АКПП 09P AQ450. А саме це восьмиступінчата коробка гідравлічна. Коробка у нас Aisin на автомобілі Volkswagen Tiguan 2 2019 року USA з двохлітровим двигуном 2.0 TSI. Зараз у нас вже знятий піддон, знятий фільтр. І я вам покажу, як просто швидко, якщо воно відкручується, якщо воно міняється. Ось отак виглядає у нас беушний оригінальний фільтр. Він прикручується ось в трьох точках. Раз, бачимо, два, три. Просто банально, елементарно. Болти у нас в цій коробці, що зручно, всі грань на 10 М6. Дивіться акуратно, тому що прийшов нам новий оригінальний фільтр і не було в комплекті кільця. Буває, знімається фільтр, кільце залишається тут, тобто, щоб не шукали, або ж може вам прийде фільтр з кільцем, тобто передивіться, щоб не загнали сюди два кільця. В нашому випадку ми будемо також просто скинемо гідроблок, промиємо, тобто відкручуємо оці великі. Бачите, у нас є великий болтик, є маленький. Оце у нас по контуру це болти кріплення. І відкручується також, ми відкручуємо цю лапу і просто банально можемо скинути гідроблок і на проводці, так, щоб по максимуму витікло то масло. Чим більше мастила зільється, тим краще. В нашому випадку зараз пробіга десь орієнтовно 83-84 тисячі. Но масло вже ми один раз міняли, не міняючи фільтр, тому що було дуже-дуже чорне воно. Зараз вже будемо міняти і масло, і фільтр. Отак у нас виглядає знятий піддон. Прикоделя. Ось, просто у нас по контуру йдуть отакі болти. Також під грань на 10. Перед тим, як зняти піддон, відкручуємо оцю пробку. І зараз покажу цю пластикову пробку, яка служить для нас пробкою рівня. Ось оця пластикова. Зараз я наверх вам вилізу, покажу, який потрібен шестигранник для відкручення цієї пробки. І ось отакий просто у нас зразу відкручується він. Ця ж пробка ж у нас для того, щоб виставити рівень масла. Металова така пробка виглядає з таким кільцем.
Ось шестигранник на 5, якщо не помиляюсь. І така ж у нас трубка, де всередині пластикова, яка служить рівнем. От такий у нас рівень, бачите? Тобто, коли залили масло, прогріваєте. В нашому випадку у нас немає діагностики нічого. Як пишуть книги всі, потрібно там по діагностиці, там, я не пам'ятаю, вказано 50 чи 60 градусів. Завести автомобіль, прогріти саме коробку, а не двигун. І при включенні там драйва задньої. Взагалі було б чудово, да, проїхати там по машині, якщо от як ми скидаємо гідроблок, ми ще потім її прогнати, щоб включилось там хоча б всі передачі, прогнати там 3-4 передачі. І потім на заведену, на прогрітій коробці 50-60 градусів відкручуємо цю металеву пробку. І звідси у нас, коли оця стоїть у нас пробка, у нас повинна потікти там масло такою маленькою струєчкою. Тобто ми будемо робити в польових умовах, тобто прогонимо машину, даємо їй постояти, на холодно заведемо, прогріємо там двигун десь градусів там плюс-мінус 50-60 і будемо викручувати цю металеву, щоб подивитись пробку рівня. І так, ще раз, тобто викручуємо металеву, щоб злити масло, і викручуємо оцю пластикову. Просто все, без лишніх там навантаження, вона просто банально вкручується всередині. Так воно виглядає. Ось. Тобто пробка в пробці, розумієте? Все, зливаємо потім масло і знімаємо акуратно піддон, бо бачимо, тут така втулка приварена, тобто у нас все масло не злється. І дивимося акуратно, якщо може у когось сильно магніти чорні бувають. Я стикався, що знімаємо піддон, коли вже після СТО він знімався. І вже нема цих магнітів. Ну, тобто я не кажу, що в цій машині, в цій моделі бувають такі випадки, що просто-напросто вони протерли тряпкою і викинули. І не побачили, що за слоєм там цього всякої гадості, такої як болота, були магніти. Виглядає, як виглядає наш новий фільтр оригінальний. Да. От, у нас він пройшов просто банально в такому пакуванні в целофані. Ось його каталожний номер. Made in Japan. Орієнтовна його ціна десь, ми в Україні, десь порядка 90 доларів. Зараз я вам його відкрию і покажу. В нашому випадку от не було кільця в цьому фільтрі, просто він був отак стояв. Тобто по сроку, по всьому це бачимо, що оригінал, 23 рік. Отак він виглядає. Купувати, ставити фільтр там за 10 доларів, не знаю, що як він себе поведе на автомобілі, який коштує в середньому там 20-25 тисяч доларів. Ну якось я проти цього. Краще вже купити, переплатити, а вже купити більш-менш нормальний якісний фільтр. Зараз вам ще покажу, як ми заливаємо в таких умовах, заливаємо масло.
Що тобі давати? А.
Так, дивіться. Можна просто в сторону ввести оцю кришку фільтра. Ми зняли кришку фільтра, нам удобніше. І бачимо, де у нас ота пробка. Бачите? Ось, от тут вона. Вон, бачите? Зараз приближу. Ось. Оце у нас залина пробка. Може, поганої якості буде, але ви бачите, що маємо, то маємо. Тобто бачимо, іде у нас під акумулятором перша пробка, яка, грубо говоря, під вакуумним насосом. Ось так вона у нас виглядає, ця пробочка, під зірочку. Якщо будете знімати, не потрібно її дуже сильно затягувати, тому що корпуса у нас алюмінієві, щоб вона накислилась, щоб там якийсь раз міняти були проблеми. Тобто отак вона виглядає, отаке у нас кільце. Тобто, як на старих машинах, не потрібно там до всирачки тягнути, просто банально її підтягнути. Отака у нас зірочка. Дай покажу. Номер її 55, Т-55. Отака у нас зірочка. Ось. Покажу, як ми її відкручуємо. Тобто, якщо незручно, воно трошки незручно, от ключом там працювати. Як ми робили? Одна людина, якщо є 4 руки, одна людина вставляє звідси ключ, а я зараз вам знизу покажу, як ми зриваємо. Ось отак воно виглядає. Тут у нас стоїть така банка каталізатора, тут кріплення, тут якась пластикова така маленька захист. І тут отак зручно, тобто протягнути отак руку і достати от до ключа. В нашому випадку так тріщотка, і без проблем воно достається, відкручується. Тобто зручно з тої сторони одна людина тримає, тому що гайка та не глибока. А з цієї просто дотягнулись і відкрутили. Якщо якісь будуть питання стосовно заміни, може десь щось підказати, звертайтесь, без проблем допоможу. Мастило ми використовуємо у мого є в мене знайомий товариш, який займається мастилом. Займається він Titan Fuchs. Отаке використовуємо мастило ATF 6400. Він його перевіряв по допускам, по всім базам. Я скільки займаюся, скільки в мене було машин. Стосовно масла, я йому довіряю. Також у нас є відео, там, де ми міняємо масло в двигуну. Також у нас використовували десь 5400 масла з таким допуском, також от Titan Fuchs. В коробку, нагадаю, масло десь орієнтовно 3 літри. 3 літри і червоного кольору воно. Всім дякую за перегляд. Бережіть себе. До побачення.